Багато ми з вами чуємо про проектори, але так важко зрозуміти, чи підходить така річ як повноцінна заміна сучасному телевізору. Адже в рекламних відео, а також у відеооглядах від відомих блогерів ми бачимо, що діло доходить до того, що маленька коробочка розміром з упаковку зі взуття може замінити величезний телевізор, на який треба витрачати велику суму коштів. В цьому відео розберемо все по полицях на прикладі інноваційного продукту від Hisense лазерного проектора C один, який потрапив до нас у повному комплекті разом зі стійкою та навіть кейсом. До речі, саме зараз ви можете купити такий комплект без зайвих доплат, бо раніше стійку та кейс треба було докуповувати окремо, а це вже плюс десять тисяч гривень. Давайте одразу до справи. Отримавши проектор на ознайомлення, я чітко зрозумів, що демонструвати вам таку річ на стіні або стелі – це неприпустимо. Тому ми одразу замовили моторизований екран Тує на сто дюймів і розмістили його на стелі нашого магазину. Пульт в комплекті працює добре, ефект позитивний, та й показати і розібратися вже хочеться максимально. Додатковий плюс, якщо надумаєте купувати проекційне обладнання саме у нас, тепер ми точно можемо його перевірити і показати вам прямо в магазині. Тепер стосовно мінусів. Чомусь на стіну проектор фокусується і адаптується дуже швидко, а от з проекційним екраном справи стоять дуже складно. Приблизно до десяти хвилин пішло на формування геометрії та розміру екрану. Нагадаю, що від шістдесяти п'яти дюймів має бути площина вільного місця під зображення. Тому якщо за результатами перегляду цього відео ви надумаєте купувати таку річ, заміряйте розміри вільного місця. Кольорові шпалери або світла стіна з візерунками, чесно, це зовсім не варіант, бо це все впливає на деталізацію зображення. В ідеалі це рівна стіна або все ж таки спеціальне полотно. Перейдемо до зображення, адже питання, чи замінить ця річ купівлю великого телевізора, і одразу скажу, що не замінить, бо для отримання повноцінного задоволення від перегляду треба створити спеціальні умови, які далекі від звичайної квартири чи навіть будинку. Вікно позаду та денне освітлення вже точно не варіант. Все треба закривати, причому якщо навіть просто закрити ролети, жалюзі або штори, це не допомагає на всі сто відсотків, трошки напружує навіть дрібне джерело освітлення, яке потрапляє на екран.
А під час перегляду хочеться, щоб тільки зображення формувало у нас позитивні емоції. Тому на проекторі погано виглядають звичайні телеканали, рекламні якісь ролики і навіть геймінг, про який так красиво говорять інші оглядачі. Ну серйозно, ну який геймінг на пристрої, який зовсім не має для цього призначення? Так, я розумію, що вам заплатили за зйомку ролика, або ви придбали собі таку штуку, і думки про те, що ну так собі на ньому грати, зовсім несумісні з ціною цього пристрою, але на цьому каналі я не можу сказати неправду. Навіть на найдешевшому Hisense сімдесят п'ять А шість К геймінг буде виглядати краще та приємніше. Вдень, ввечері та вночі тим паче. Вибачте, я приніс консоль, доєднав, протестував, не отримав жодної ігрової сумісності і, відповідно, жодного ефекту від гри. Окрім чотири кей та приємного вбудованого звуку, ну, можливо, розмір вражає, адже картинка така велика, але не все можна закрити тільки розміром полотна. Потрібна швидка реакція, низька затримка, високий контраст та багато чого іншого. Звісно, все це можна натягнути, подивившись інші відео, але реальність дуже відрізняється від рекламних матеріалів, особливо в проекторах. Про особливості цього проектора ми поговорили, і можна перейти до головної переваги цього типу пристроїв – це перегляд кіно. Саме для цього, на мою думку, створені проектори. І ніяк інакше. Саме тому вони ніколи не замінять більш універсальні пристрої, які називають телевізорами, але і телевізор не здатний замінити вам ефект від перегляду фільму за допомогою проектору. Перше, що вражає, це чіткість. Я не бачив ніколи такої чіткості на такому величезному екрані. І при цьому це ж тільки сто дюймів, а можна і на триста дюймів розгорнути. Причому лазерна технологія дозволяє це зробити без шкоди для розподільної здатності на екрані. Тобто чіткість буде однакова як на мінімальному екрані в шістдесят п'ять дюймів, так і на максимальному в триста. Але це реалізовано завдяки лазерній технології, яка, на жаль, коштує дорого, але малює красиво. Малює завдяки трьом окремим лазерним променям червоного, синього та зеленого кольору. Насиченість зображення дивує не менше, ніж чіткість картинки. Тут лазерний проектор не готовий поступитися навіть сучасним кью ел і ді-моделям телевізорів.
Кольори дуже насичені та дуже яскраві, але можна довго ходити навколо максимальних тисяча шістсот ансілюменів, які є в цьому проекторі. Дивитись все це з максимальною насолодою можна тільки вночі або у спеціально захищеному від зовнішнього освітлення приміщенні. Наприклад, така річ чудово підійде при плануванні домашнього кінотеатру, якщо у вас є місце, де це зробити. Наприклад, виділити під це цілу кімнату в будинку. Вмикаючи проектор, ви отримуєте вже готове рішення без необхідності застосування зовнішніх джерел. Операційна система vidaa швидко працює та керується голосом. Налаштування яскравості екрану доступні одразу на пульті керування. Додатки вже встановлені. Підключивши до інтернету і увійшовши в облікові записи кінотеатрів, ви вже отримуєте готовий до роботи пристрій, який точно вражає своїми технологіями. Назвати лазерний проектор Hisense C один чимось універсальним, тобто для всього, або рішенням, яке замінить повністю дисплей телевізора, просто не можна. Але сказати, що ця річ створить повноцінний ефект домашнього кінотеатру навіть з вбудованою акустичною системою від джей бі ел, цілком можливо. А ще я уявляю, наскільки можна розширити враження, якщо додати потужний звук мінімум на шість каналів. Але знову ж таки, в спеціальних умовах, які ще треба створити. Тому ми з вами не орієнтуємось на рекламні ролики в соціальних мережах та, звісно, на промо-матеріали від виробника, а приймаємо рішення зважено та обдумано, бо для когось це може бути зіпсованим враженням від купівлі, а для когось неймовірним щастям від першого застосування і першого перегляду улюбленої кінострічки. Якщо у вас залишились додаткові запитання, всі наші контакти вказані в описі до цього відео. Ми завжди раді відповісти на індивідуальні запити і підібрати вам найкраще рішення для перегляду. Дякую, що ви подивились це відео. З вами був Павло, керівник інтернет-магазину смартшоп крапка кей ар крапка ю а. До нових зустрічей на нашому каналі. Слава Україні та слава Збройним силам України!